Тому прошу депутатські фракції переглянути членство в них тих депутатів, які склали, стали членами іншої партії або є на даний час позапартійними. Відповідно до статті двадцять сім Закону України про статут місцевих рад, е, е, депутатські фракції місцевих рад формуються на партійній основі депутатами місцевих рад, крім депутатів сільських, селищних рад. Витяг із цього закону роздано головам депутатських фракцій та депутатських груп. Приведіть у відповідність свої депутатські фракції. У зв'язку з цим я дав доручення виконавчому апарату районної ради підготувати проект рішення щодо внесення змін відповідно до регламенту роботи нашої ради. Так, надійшло повідомлення про ліквідацію депутатської фракції «Єдиний центр». Дайте мені, Іван Сидорович. Тут десь воно. О, є. Повідомлення. Ну, є протокол, є всі підписи. Е, є потреба його зачитувати? Немає, так? Да? Є потреба, так, да, Григорович? Значить, е, слухайте, ми депутати Ківерцівської районної ради Волинської області, Барчук Юрій Сергійович, Ващинець Світлана Йосипівна, Глинський Микола Іванович, Калинюк Анатолій Леонідович, Лисюк Микола Федорович, Лойко Оксана Олексіївна, Михальчук Любов Іллівна. Повідомляємо Ківерцівську районну раду Волинської області, що на зборах депутатів, які відбулися двадцять першого дванадцятого тринадцятого року, відповідно до статті двадцять сім Закону України про статус депутатів місцевих рад, ліквідовано фракцію «Єдиний центр» у Ківерцівській районній раді Волинської області. Протокол засідання є і є всі підписи депутатів. Це моя, щоб ви знали, це воно не голосується, може хто не знає, а моя, моя тільки місія його довести до вашого відома. Я не закінчу, потім будете задавати. Далі, е, знову слідуюче, наступне повідомлення. На зборах депутатів, які відбулись двадцять першого грудня для спільної роботи по здійсненню депутатських повноважень на основі взаємної згоди створено депутатську групу «Єдність», до складу якої за особистими заявами увійшли такі депутати районної ради. Дайте мені його. Ну, це так само, щоб не забрати часу, Барчук, Ващинець, Глинський, Лисюк, Калинюк, Лойко і Михальчук. Що повідомляємо Ківерцівську районну раду, що на зборах двадцять першого грудня тринадцятого року відповідно до знову до статті законі вже двадцять п'ятому, двадцять п'ятої, там є двадцять п'ять, двадцять сьома, двадцять шоста, двадцять п'ята.
Про статус депутатів місцевих рад для спільної роботи по здійсненню депутатських повноважень на основі взаємної згоди створили депутатську групу. Замітили, групу. У фракціях мають бути тільки партійні, а у групах і позапартійні можуть бути. Єдність. Е, ага, на основі створили депутатську групу «Єдність», до складу якої за особистими заявами йшли Барчук, Ващинець, Глинський, Каленюк, Лисюк, Лойко, Михальчук. І уповноваженим представником депутатської групи «Єдність» у Ківерцівській районній раді Волинської області обрано одноголосно Ващинець Світлану Йосипівну. Протокол. Тихо, тихо. Не, не, охолоньте ж наш. Дайте я дочитаю. Е, е, протокол є, підписи всіх є.